Дуже. А взяли абдомен, і він пішов нормально, живота взяли. Отже, не прив'язуйтесь до режимів, експериментуйте. Для кожного пацієнта буде різне. Дякую.
Да, наприклад, в батерфляї дійсно краще серце в абдомен дивитися. Так само в китайці також в абдомен краще дивитися, тому що вони переконтрастують зображення, і ви не можете багато деталей побачити. Е, так, окей, з приводу скоротливості. Нюанс. Ми не будемо нічого міряти, не використовувати техніки тейпольців, Сімпсонів, всіляких інших бяків, то все для експертів, тому що це вступ до покуса, глибоко ще рівні, ми, дай Бог, коли зробимо на цьому окремий тренінг. Ми будемо то все визначати на око, те, як ви будете відчувати по скоротливості серця. Виходьте сюди. Значить, окей, дивіться. Це є купа, купу класифікація, як ультразвукові діагности, фракцію викиду відрізняють. Типу, в когось менше тридцяти п'яти, проміжок тридцять п'ять п'ятдесят, п'ятдесят п'ятдесят чотири. Супер багатько всіляких незрозумілих шкал, які треба зубрити. То все не треба. Ми візьмемо самі банальні, самі прості, які зараз використовуються в Європейській асоціації серця і ті, які є в нас в Американській асоціації. Тому розділяють на три типи. Менше сорока фракція, це саме фракція, яка міряється, ми її не будемо з вами міряти. Нижче сорока візуально, це вже знижена сила серця. Проміжна, там, е, з помірно зниженою, так? сорок, п'ятдесят сорок десь, і більше п'ятдесяти це є нормальна скоротливість. Ми не називаємо фракції, тому що ми їх не міряємо. Тому ми це будемо називати скоротливість лівого шлуночка на око, яке ми будемо оцінювати. Якщо порівнювати з експертними УЗІ і нашими портативними апаратами, які у нас тут супер багатько є, воно буде у нас все співвідноситися. Є чотири типи, які будемо з вами говорити. Вони є при різних патологіях, які будуть проявлятися. Тобто, наприклад, є в нас гіпердинамічна скоротливість, це коли серце супер сильно скорочується. Відповідати воно у нас буде стандартному УЗД апарату по, по вимірах, це більше сімдесяти фракцій. Далі, збережена скоротливість. Це коли тоді, коли серце гарно скорочується, і ви це бачите, воно приблизно буде відповідати п'ятдесяти відсоткам за, за фракцією. І знижені. Знижені скоротливості – це у нас помірно знижено, це від п'ятдесяти десь до сорока. І якщо вже нижче сорока серце скорочується, то це вже якась біда. Це наші основні е, терміни, які ми будемо е, оперувати. Гіпердинамічна скоротливість, коли суперсильно, збережена, тобто це окей, гарно скорочується, трошки знижена або помірно знижена, там п'ятдесят-сорок відсотків, і знижена там достатньо, це вже нижче сорока, щоб ви не плуталися. Фракції сильно запам'ятовувати не треба, але це просто порівняння з вимірами, які ви маєте для себе розуміти. Ось ці всі штуки типу М-режимів і вимірів, В портативних апаратів цих режимів немає, і це буде дуже сильно відрізнятися від того, навіть якщо ви поміряєте, це будуть або псевдопозитивні якісь завищені результати, або псевдозанищені результати. Тому використовувати не будемо. Все, що у нас є під рукою, це портативні датчики і оцінка на око. Тому зразу переходимо з вами до практики. Нема тут вам розказувати сенсу теорії. Ви виводили позицію. Яка це позиція? Коротка, на папілярних м'язах. Супер, окей. Як вам тут серце скорочується? Як ви думаєте? Гарно, не гарно? Тобто гарно.
Збережено скоротливість.
Все, супер, молодці. Тобто, наче десь все, все класно скорочується. Вадим ще також рекомендував, типу, якщо ви будете сегментарну скоротливість, типу, по сегментах определяти, ви, типу, в себе на портативних датчиках тицяєте в екран, типу, великим пальцем і дивитеся, чи всі стінки до цього пальця однаково дої-, ну, зближуються. Це в нас друга позиція. Яка то позиція?
Чотири камери.
Чотирикамерна, супер, прекрасно. Субкостально ми тоді печінку тут будемо бачити. Тобто це більш е, чотирикамерна, оце які відділи?
Правильно.
Праві, да, бо ближче будуть до самого датчика. Оце в нас що за клапан? Тристолковий, оце що?
Правий.
Супер, ото що?
Лівий шлуночок.
Тут логічно, що це? Супер, прекрасно. Тут як вам по силі серця? Як серце тут скорочується?
Нормально.
Слабше, окей, согласна, може бути, як варіант, в принципі. Або норма, або трошки погіршено, правильно? Якщо так на око набити, плюс-мінус, можна сказати, що тут є норма, або трошки гірше ось тут. Це два різні пацієнти, тому що я брала гіфки з різних джерел, але тут фракція збережена, і тут мені також Google прям клявся, що тут також вона збережена. Але це все візуально вам на око, вам треба настріляти оком. Тут по фракції норма, якщо дивитися на оцей короткий переріз, так? Відповідає за експертним У З Д більше п'ятдесяти. Ми на ось це робимо ставку. Якщо у пацієнта все окей, воно буде якось так скорочуватися. Далі, йдемо з вами далі. Як ви думаєте, що відрізняється від тої картини?
Тахікардія і
Тахікардія, окей, що ще?
Гіпердинамічна.
О, супер. Значить, дивіться, ось тут норма, а отут якось сильніше, да, воно скорочується. Так, і щось супер сильно скорочується.
сильніше йшов над правим шлуночком.
Тому це дійсно, яка це може бути у нас? Правильно, гіпердинамічна, яка відповідає нижче сімдесят, вище сімдесяти відсотків по фракції. Йдемо далі. Як вам тут? Скажіть мені, будь ласка, що ми по першому? Це яка, е, яка вісь? О, господи, вісь, чуєте?
Це не аортальний клапан поперечний.
Проекція. Проекція яка? Сакс, да? Це що? По короткій, окей.
То короткий.
Як вам, е, як вам ото все скорочується?
Ніяк.
Гірше, да? Значить, що після нормального у нас іде?
Помірно знижена.
Помірно знижена, супер, десь сорок-п'ятдесят це буде. Значить, вже щось не то. Тут як вам по скоротливості?
Ну, теж гірше, правильно, то є не норма. Але не, ми не можемо поки сказати візуально, да, чи це супер погано чи ні, бо я вам ще й супер погано просто не говорю. Тобто це, не, це також різні пацієнти, але це помірно знижено, бо ви бачите, і ви порівняли, що це реально помірно знижено. Візуально. Тут у вас більше нічого не смущає? Ось це, наприклад.
Мгм.
Що це таке оце? Чорне таке що?
Рідина.
О.
Гідроперикард.
А рідина як світиться? Чорно, правильно, вона анехогенна, все правильно, мені ж треба вас підвели. Тому це відповідає діапазону фракції від сорока дев'яти до сорока. Тобто помірно знижена, все правильно. Ідемо далі. Ну, переключай, ні? А, так. Як вам оця сила серця? Помірно знижена, як ви думаєте?
Ні, це вже більше.
Яка, до речі, рівень наших переріза по серцю?
А папілярні м'язи.
Супер. Дивимося на скоротливість по всіх стінках. Всюди погано скорочується.
Мгм.
Погоджуєтеся?
Мгм.
О, окей, а отут, дивіться, що? Отут йде правий шлуночок, а отут що?
Ну, заповнено.
Теж є рідина. І ось тут, дивіться.
Мгм.
Тому тут, як ви думаєте, якщо у нас була помірно знижена сорок дев'ять сорок, то яка буде у нас наступна? Нижче сорока. Тобто, окей. Ось тут як вам по скоротливості? Теж якась бяка, правильно? Тому правильно, так, це вже, ну, я пишу тут діапазон сорок тридцять один, але нижче сорока це вже просто не помірно знижена, а значно. Ну, не значно, а знижена просто. Я просто не поміняла це все. Це вже буде нижче сорока. Більше ми оці нижче сорок тридцять один не ліземо. Це вже гірше воно скорочується. Так само ось тут, дивіться. Як вам ось це, наприклад, дивіться. Я тут діапазон сорок тридцять написала, тому що це узісти так рахували по факту. Тому що ось це завжди буде краще, ніж оце.
Мгм.
Так? Ми, ми це все в нашу скоротливість на око вносимо в знижену фракцію, знижену скоротливість, так? Але якщо буде це рахувати узіст, тут, як ви думаєте, яка фракція буде узіста?
Ну, ще менше.
Та нижче двадцяти. Ну, бо це видно, що повна біда. Воно ледве скорочується. Але для нас, що ось це, що ось це, це буде знижена сила серця і вже треба щось робити. Зрозуміло? А узісти хай вони считають по своїх фракціях. Тому оце вже нижче тридцяти точно, залізно. Так, по сегментарній скоротливості, того, що я говорила. Так? Ми можемо кожну стінку з вами оцінити і порівняти з кардіограмою і зрозуміти, яка стінка у вас уражена. Тому що кожна стінка в кардіограмі і на У З Д серця відповідає за певну артерію, яка може закритися. То понятно? Окей, тоді йдемо далі. Є супер така цікава абревіатура, не абревіатура, а акронім, як в Америці люблять говорити, називається САЛПІ. Я його постійно забуваю, тому що я не можу ніяку аналогію привести. Типу, можете собі якось придумати. Бо то я думала, якийсь там, ну, не знаю, сальпінгс якийсь, типу, з гінекологією зв'язати, я не знаю. Чому САЛПІ?
Це в нас переріз серця. Да? Ви розумієте, як кавун по короткій осі ми його перерізали. Пам'ятаєте, ви його це все виводили. Це в нас є правий шлуночок, перегородка і лівий шлуночок. Отак воно виглядає у нас на ультразвуці, ви пам'ятаєте. Кожна буква у нас буде відноситися до американського слова частин стінок серця. Тому S ось тут. Це перегородка, за яку ви пам'ятаєте. Далі в нас іде передня стінка, бічна стінка, задня стінка і трошки нижньої. В закордонній літературі це у нас акронім SALPI. Чому? Тому що S – це септум, ось вона відповідає ось тут. Тобто, коли ви будете дивитися на серце, в короткій вісі ви оцінюєте кожен сегмент. Оцей сегмент, це буде відповідати за міжшлуночкову перетинку. Далі, перед, перед, дивіться, як ви думаєте, оце синеньке те, що в мене світиться, за, за яку стінку буде відповідати?
Передній.
За передню, тому що воно anterior, так? Далі, оце яка стінка?
Бічний.
Бічна, тому буде відповідати за бічну стінку, так? Низ серця буде відповідати за нижню, так? Але дивіться, розділяється у нас задня і нижня. Тому від латеральної йде у нас зад, а далі трошки у нас іде нижня стінка. Тому воно буде акронімом SALPI називатися, тому що йде septal спочатку, перегородка, далі anterior, передня стінка. Після передньої стінки у нас є бічна lateral стінка, да, яка L відповідає. Далі posterior задня, так, і трошки нижньої inferior. Тому оцей акронім ми запам'ятовуємо і дивимося по короткій вісі, де може бути погіршення скоротливості. Давайте подумаємо зараз з нами, да, ми багатько кардіограм передивилися ж правильно в нашому житті. Якщо це, ось це буде гірше скорочуватися, по яких відведеннях у нас, наприклад, будуть депресії по Е К Г? Які ідеї? Це яка стінка?
Перше В один, В два.
Е, Господи, як це називається?
Перегородка.
Перегородка, які це стінки? Ой, стінки, чуєте, відведення.
В один, В два. В три, В чотири.
Десь від В один, так, дивіться, окей, В один, В два, що це? Бо кожна література говорить різне, насправді, так?
Передній.
Тобто американці взагалі рекомендують типу септальну і передню, так? Міжшлуночкову і передню розлічати як від В один до В чотири. Якщо ви бачите проблему від В один до В чотири на вашій кардіограмі, і ви ставите датчик в коротку вісь, і у вас тут буде гірше скорочуватися, ви угадали з діагнозом, це ішемічна хвороба серця, ви відправляєте в другу стінку, понятно? Далі. Бічна стінка. Які це в нас відведення?
В п'ять, В шість.
В п'ять, В шість, супер, чудово. Стандартні це що? По стандартних? Бічна стінка стандартних відведень. Це які? Посилені?
Третє і друге.
Перше і яке? А В Л. Це бок. Перше А В Л і В п'ять, В шість це бічна стінка. Гірше скорочується, значить забилася одна ж з артерій, яка відповідає за бічну стінку. Далі у нас від бічної стінки ми переходимо на заднє відведення.
Третє і АВЛ.
А, як варіант, але дивіться, якщо по Е К Г, да, ми можемо іноді, воно може нам давати третій А В Ф, але дивіться, кардіограма, якщо ми ставимо ось тут, да, ми побачимо заднє відведення, якщо ми кардіограму на передню стінку поставимо. А що треба, куди поставити треба?
Назад.
В сім, В дев'ять, правильно? Супер, прекрасно. Тому хочете підтвердити задній інфаркт або задні проблеми, В сім, В дев'ять must have поставити далі і продовжити від В шість. Оце все. І inferior – це вже нижня стінка. Які це відведення по Е К Г стандартні?
Друге, третє.
Друге, третє А В. Все, молодці, що вам сказати? Експертус. Це я трохи вам понамалякувала. Значить, дивіться, в чому логіка? Для чого нам це треба? Це супер глибоко, я не знаю, тому що цим займаються люди, які ставлять стенти. Але ви маєте зрозуміти, тому що наше Е К Г, наше УЗІ відповідає за закриття певних артерій в серці. Так? В чому логіка? У нас є П М Ж В, що це таке? Це є передня, передня міжшлуночкова артерія, вона відповідає у нас за перед і за міжшлуночкову перегородку.
Міжшлуночкова перегородка.
Так? Тобто у нас буде кровопостачатися міжшлуночкова перетинка і перед передньою міжшлуночковою артерією. Так? Бачите, тут гіпокінез, по кардіограмі В один, В чотири проблеми, так? Скоріше всього, закривається передня. Якщо ви бачите тут погіршення по боковій стінці, так? У вас є там депресії В п'ять, В шість, тут гірше скорочується по УЗІ, так, ось тут, то тоді закривається огинаюча гілка, тому що серце воно у нас огинається, да? Я не знаю, де у нас які є серця якісь.
Ось яке здорове.
Серця. Тобто це тут, тут іде передня, а огинаюча, вона огинає серце, іде назад серця. Тому логічно, якщо огинаюча буде огинати, йти назад серця, у нас воно буде йти бок і зад порушуватися. Так? Тому, якщо у вас проблеми в першому А В Л, В п'ять, В шість, В сім, В дев'ять, і гіпокінез по ззаду, бачите, і по латеральній стінці, ви підтверджуєте, що закривається огинаюча артерія. Ну, це для вашого і цікавості чисто, не треба там в ці всі дебрі лізти. І друга, і третя у нас є артерія, це права. Те ж саме, тільки навпаки. Тобто вона також завертає на, на бік серця, зовсім інший, да? Але з другого боку. Права коронарна відповідає за нижню стінку і частково за задню. Тому, якщо ви бачите з цього боку гіпокінез понизу, і проблеми в другому, третьому в А В Ф ви бачите, то ви підтверджуєте закриття правої коронарної артерії. Поняли? Сложно? Питання? Окей.
Очень сложно.
Добре, ви в це не влізайте. Коротше, значить, передня, е, міжшлуночкова, передня запам'ятовуємо, латеральна, задня, нижня. Все, в артерії ми не ліземо. Я просто там для наглядності вам привела, на що це потрібно писати, як, як вам, як в ваших діагнозах, чого ті-то стінки є порушені. За артерії просто відповідаєте. Тому тепер до прикладів відповідаємо. Бо, ну, значить, якась
Наталя, перепрошую, Вадим а, просив а, приклади після обіду.
після, ну тоді пишіть їсти. Все, тоді все.
Тоді все.
Тоді давайте перекусимо і після того на уже на ситу голову порозбираємо практичні.
Окей. Окей. Кейси так кейси. Ну окей, ви пишіть їсти тоді. Я людина проста. Все, ми до, до побачення. Тепер я пішла заряджати.